Вітаю вас, друзі! На моєму каналі вже є перші 250 тисяч фоловерів, і це надзвичайно крута новина. Дякую вам за те, що ви дивитесь відео, поширюєте їх в соціальних мережах і залишаєте лайки та коментарі. Цей канал існує саме для вас і завдяки вам. І з приводу цієї чудової нагоди 95-й квартал вже навіть записав новий випуск.
А в это время в центре мирный шел карнавал. Один Ван Гог Гаранту офис разрисовал.
Як ви вже могли здогадатись із назви цього відео, сьогодні ми поговоримо про російських окупантів, а точніше про російських артистів, які діють проти України, але потім їдуть в Україну для того, щоб тут підзаробити бабла. І я не буду тягнути зі вступом, одразу скажу: є на Росії такий гурт під назвою «Кіс-Кіс».
Нужно выпить вот это.
Что это?
Это моча. Господи, как плохо, отпусти.
Цей гурт нещодавно виступав у кількох містах України і навіть на фестивалі «Файне місто». У складі цього гурту є чотири учасники, двох із яких звати Юрій Заслонов та Сергій Іванов. Запам'ятайте їхні імена, це дуже важливо. Ці двоє також є одночасно учасниками гурту «Pravada». І от саме у складі цього гурту у 2015 році вони незаконно поїхали на територію тимчасово окупованого Алчевська, який знаходиться на Луганщині, міста, яке тоді знаходилось під контролем банди бойовиків під назвою «Призрак», якою керував той самий Мозговий.
Бригада «Призрак» стояла за интерес народа и будет стоять. И мы построим Новороссию народную и социалистическую.
Был убит в результате покушения командир бригады ополчения Алексей Мозговой.
Поїхали вони туди для того, щоб взяти участь у пропагандистському фестивалі під назвою «В чом сила, брат?».
Рок-фестиваль «В чем сила, брат?»,
В чем сила, брат? Сила в правде.
посвященный 70-летию Победы в Великой Отечественной войне.
Починався той самий фестиваль із того, що на сцену вийшли проросійські колаборанти, які зі зброєю в руках воювали проти України.
С приветственным словом к гостям и участникам фестиваля обратились бойцы армии Новороссии.
Всех поздравляем с праздником 9 мая, хоть он и прошедший.
Загалом там було багато різних учасників, і серед них вже згаданий гурт «Pravada».
И московские рок-группы «Дорога домой», «Без Б», «Зерна», «Форсаж», «Спички», Pravada и «Черный квадрат».
Про те, що там виступав саме цей гурт, також писали на сайті «Руський мір». А ще на оцьому стоп-кадрі видно Юрія Заслонова, як він виступає саме на тому так званому фестивалі. Заслонов навіть сам поширював допис, у якому йшлося про те, що цей гурт виступав на цьому фестивалі, і, в принципі, це відкрита інформація. Він навіть постив разом із Івановим фото звідти. І є іще відео, на якому видно, як ці двоє виходять на сцену. Тобто доказів того, що ці двоє росіян порушили наш закон, коли їздили на тимчасово окуповану територію виступати там перед окупантами, є більш ніж достатньо. Але для повноти картини я маю вам показати іще трішечки, який треш відбувався на тому фестивалі. Там у них, наприклад, був свій новий ватний Цой. І навіть виступав московський піп. Для кращого розуміння ось іще фрагмент тієї самої пісні.
Мы русские! Мы новороссы!
Словом, це був фестиваль максимально русского мира. Але це ще не все. Одним із організаторів того трешового фестивалю був такий собі Максим Гвоздєв. І він за неймовірним збігом є одночасно продюсером та організатором концертів гурту «Кіс Кіс», який уже у вересні цього року збирається виступати в Україні. Але оскільки щонайменше двоє учасників цього гурту та їхній продюсер порушували дуже серйозно наші закони і фактично виступають проти України, я звернусь до Державної прикордонної служби із заявою про те, щоб їм заборонили в'їзд в Україну. І я сподіваюсь, наші прикордонники скажуть їм: нехай щастить.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на 3 года.
Опять, опять, опять.
А якщо ви хочете підтримати мою роботу, підтримати те, що я роблю по відношенню до російських окупантів, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і натисніть до цього відео лайк. Але це теж іще не все. На початку літа в Україну хоче приїхати росіянин Моргенштерн, про якого я дуже багато розповідав у одному із попередніх випусків, посилання на який буде в описі до цього відео. І от днями він заявив про те, що їхати в Україну він передумав, бо йому раптом стало страшно.
Сейчас мы вообще не поедем, потому что там начинаются какие-то штуки прикольные, и, видимо, все опять будут переноситься концерты, потому что больше половины артистов уже все перенесли, вот, и особенно <laughs> после истории с Одессой, я думаю, ты помнишь.
Я считаю, траур — это просто показуха, просто ебаная показуха.
Давайте устроим вот вместо дня траура день, блядь, крика. С хуя пожарных проверок нету в колледже.
А все украинские СМИ вырезали мою фразу, типа, давайте вместо дня траура устроим день крика. Вот так. Охуеть. Сосите хуй, я вас каждого СМИ вот так за уши взял и просто в рот ебал.
Вот.
Ну да, да.
Мне сейчас, мне правда страшно банально, я не буду врать, мне страшно ехать туда.
Я постійно кажу, що росіянам вірити ніколи не можна. І Моргенштерн, як типовий росіянин, набрехав, тому що в медіа уже з'явилась інформація про те, що насправді ніхто концерт не скасовує. Так само, як і не скасовуються концерти Басти, який теж на початку червня хоче виступити в Україні.
Моя игра, моя игра, она мне принадлежит и таким.
Хоча він становить загрозу для нашої національної безпеки та є усі підстави для того, щоб заборонити йому в'їзд.
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
Крым чей?
Я об этом не говорю. Настолько сложный вопрос, в котором до конца не расставлены какие-то точки и не заданы верные, вообще непонятно.
Згадані у цьому випуску представники країни-окупанта думають, що після їхніх витівок та після їхніх слів вони можуть спокійно їхати в Україну і тут заробляти гроші, і що у них буде усе нормально з їхніми концертами. Але навіть якщо наші прикордонники та СБУ їх таки пустять в Україну, я гадаю, що у них нічого не вийде, тому що у нас є сильне громадянське суспільство, яке спокійно зможе пояснити їм, що не так із їхніми справами та словами, і сказати їм дружньо: нехай щастить.